Дівчата, їдемо збирати полуницю. Я завжди хотіла вам показати, як тут можна збирати полуницю, і тому беру вас з нами. Вон там, бачите, полуничка намальована на знаку. Отак, по таких знаках можна легко орієнтуватися, де знаходиться полуничне поле. Ось така польова дорога, і ось там, де машини стоять, там можна збирати полуницю. Зараз будемо це робити. Оце парники, там теж ростуть якісь ягоди. Вон там далі ось ця смуга, там ростуть черешні. То ще рано, на все свій сезон. Зараз вроді би лише полуниці і не пам'ятаю, що ще. І морозиво можна просто з'їсти. Вон там за тими парниками є такий як кафе. Берен кафе називається, і там можна діти собі пострибати, різні лабіринти діткам придумані. Так прикольно, красиво. І можна походити полуницю поїсти. Ось зараз ми під'їжджаємо, там вроді би стоїть, що відкрито, працює. Бачите, там кіоск стоїть. У тому кіоску ніби як пропускний такий пункт. Ви туди приходите, просто платите за вхід. Я не пам'ятаю скільки. Минулого року вроді було чи 3,50, чи скільки. Ось бачите, ряди полуниці. Зараз подивимося, скільки треба буде заплатити, я вам все скажу. Але на цьому вході ви просто кажете, там, ну, скільки людей прийшло. І якщо там у вас є якась ваша тара, не знаю, там якесь відро або якась миска, то вони просто її зважують і записують в той чек, ну, щоб відняти ось ту вагу. І, в принципі, все. Ви заходите собі на поле, оце можете їсти, скільки влізе, збирати, скільки треба. І потім, вроді би, на касі мінусують, ну, тобто важать, скільки кілограмів полуниці ви набрали, віднімають оті гроші, які ви заплатили при вході, і все решту, що потрібно доплатити, якщо я не помиляюся. Так що йдемо туди і зараз покажу вам ближче. Ой, тут такий вітер, все, ми зайшли на поле. Взяли ось такі дві корзинки. У нас, в принципі, є кульочок, але там дідо сказав якийсь, що в кульочку все попортиться, тому ми взяли ось такі корзинки. За трьох людей заплатили 17 євро. Ось бачите, є всюди знак, куди треба йти. Ось такі поля. Дивіться, як вона гарно цвіте. Тут же скоро будуть полунички. Сюди, бачите, воно все загороджене такою Із цією лентою, куди не можна заходити. А, тут теж є, але вона закрита сіткою. Бачите, щоб її пташки, напевно, не їли. А це відкрили. Ось. Тут теж все загороджено, туди заходити не можна, а тут відкрили, можна заходити і собі збирати, рвати. Зараз йдемо подивимося. Така, це перший раз у цьому році. О, дивіться, яка тут є полуничка одна знайшлася. Ще не дуже червона. Ось перша. А пахне як. Ай, я стала в воду. Тут вода. Поливають, мабуть, і обережно, там вода. Не зайди, бо намочиш носки. А пахне як. Запах просто. Так, будемо шукати з вами полуницю. Ось тут є. І вона така чистенька, мабуть, через те, що знаходиться високо, не валяється на землі. Дивіться, яка маленька. Але кажуть, що дуже солодка. Угу. А й справді дуже-дуже солодка. Тільки тут її, мабуть, поливають, і я собі вже всі ноги намочила. А я в босоніжках, зараз собі ноги покручу. Ой, дивіться, яка вона прикольна. Знаєте, ой, ця трошки зелена ще. Така атмосфера. Нарвати, походити, позбирати. Так прикольно. Ось там заховалася червоненька. То ще, мабуть, лише починається, тому що погода була така достатньо холодна, не було добре тепло. І тут тільки недавно потепліло. Тому які грона звисають. Так, я лише декілька зірвала. Йду шукати далі. Бачите? Зараз перейду туди, на той ряд, там таких багато. Попробую зблизити. В цьому ряду щось не дуже. Зараз ми йдемо туди, на ту сторону. Я постараюся переступити сюди. Опа.
Клас! Як так таке люблю. Я б тут жила і їла одні полуниці. Літо. Золота пора. Набиратися вітамінів. Така чистенька, ви тільки гляньте на неї. Така апетитна. А солодка яка. Знаєте, пахне. Зараз тут пахне сушеним сіном і полуницею, так, щоб вам передати оцю атмосферу. Боже, яка красота. Дівчата. Я б вас всіх зараз пригостила цією полуницею. Сіно скосили, і воно так пахне, пахне. Так класно. Маленька, велика, там вже хтось їв. Якийсь слимачок може. Ось так. Там, мабуть, теж недавно зняли сітку. Валяється сітка, бачите, тут сітки нема, а тут валяється сітка, якою, мабуть, оцей ряд був накритий. Так як я вам там на початку показувала, вони накривають, щоб пташки не їли, не клювали їх. І відкривають не всі. Там спочатку відкрили декілька рядів, два-три ряди. Подивилися, що вже визбирали їх, відкривають наступні, а ті закривають. Все продумано. Яка красота. От там, де я вам показувала, як тільки в машині сиділа, там такі ряди, де полуниця на землі росте. Вона теж там така прикольна виростає. Ми минулого року тут збирали, тут не було цих рядів. Вони всі були так, як я вам показувала ось там. Там, бачите, де машини припарковані. І там через оце якесь, не знаю, що це, пшениця чи що, Там оці полуниці. То вони просто росли на землі. А тут прикольно так зробили. Цього року вже їх підняли вище і вони чистіші, не загнивають. Тому що до цього був дуже сильний період дощів. І, мабуть, це зіграло на користь полуниці. Вона не гнила, не загнивала. Красота. Я просто сіла собі і їм. А там люди йдуть, вже хтось, певно, назбирав. Там прапорець, на ньому намальована полуниця. Це так смачно, то не то, що в магазині купила. Вона така добра-добра. І так можете собі назбирати скільки завгодно. Відро, миску, берете посуд, який хочете. І потім, в кого є бажання, вдома собі там, не знаю, заморожує, варення робить з полуниці. І вона тут є достатньо довго. Одна тільки цвіте, а інша вже є. Поки цю позбирають, та дозріє. Тому ціле літо можна їздити отак на полуничку збирати. І так само, вже коли ви повертаєтесь з поля, в тій будці, в того дідуся, можна купити вже готову назбирану полуницю. Тобто не обов'язково ходити тут по полі і збирати, але особливо ця атмосфера, неважливо там, скільки воно коштує, але походити і понасолоджуватися. А яка смакота. Так, ідемо далі шукати. Небагато людей, он там йдуть люди вже, хтось назбирав, несуть якусь миску в руках. Там далі колясочка з дітьми. А вже коли буде такий розгар сезону, буде море людей, не буде де стати. І всі будуть велику кількість збирати. Тому що я так думаю, що багато хто там робить варення, хтось заморожує, хтось там ще щось. Бачите, яка вона гарна. Вся одна в одну.
Прикольна така ідея, ось так піднімати ряди полуниці. Сонечко. Так встаєш і вітер, холодно, а коли присісти, так тепло-тепло. Як вам передати цю атмосферу? Це просто якийсь рай. Знаєте, сидиш тут між рядами, сонечко гріє, пташечки десь там співають. Полуничка пахне. Неможливо багато з'їсти. Скільки б ти тут не був, живіт не резиновий. Але це красота. Я вам вже давно хотіла показати, що в минулому році ми сюди їздили, але в минулому році якось так ми приїхали, так настільки було жарко, що мені аж погано стало. Стільки сонце припекло, ти стоїш внизу, збираєш те, що було ото поле таке, без оцих підвищень, і настільки сонце було якесь таке палюче. Мені здається, що минулої весни було вже тепліше, ніж цього року. Цього року якось весна затрималася, нема такого тепла. І людей було багато. Тому я якось минулого року не зняла, а цього року вже думаю, треба з вами поділитися. Я все назбираю, назбираю. Трошки з'їм і потім знову збираю. Насолода. Рай. Рай на землі. Я люблю таке дивитися. Сподіваюся, що вам моє відео подобається. І при тому, що полуниця не дуже червона, але вона така солодка.
Трохи сонце, я не бачу, що я вам знімаю. Ось тут яка велика, але тут вже є щось почало їсти. Пташки пасуться. Сьогодні 22 градуси тепла на вулиці, так достатньо тепло, але є вітер. Може, через те, що це ще зранку. Це моя їда. Я таким харчуюся, тому для мене це рай. Хто теж їсть багато фруктів, овочів, той мене зрозуміє. А хто не їсть, то я вам дуже рекомендую. Воно того варте. Ще трохи і вже все. Назбирали. Зараз будемо виходити, я вам там далі ще покажу парники, як вони виглядають. Пройдемося в ту сторону і скажу, скільки ми заплатили. Тому залишайтесь з нами. Все, ми вже вертаємося, назбирали полуницю. Бачите, тут ось така ділянка. Ми тут збирали. Все відкрито, а тут ця ділянка закрита такою як сіткою. І не можна сюди заходити. Вже навіть полунички не достигли. Бачите, прапорець закритий, ну, прив'язаний, він не хитається, щоб не Ось тут ряди. І так само тут, але вона ще молода, бачите, та вже готова, можна збирати. Ця ще тільки росте. Теж підвели воду. І вона поливається, і собі полуничка росте. Добряче так. Тому, мабуть, на все літо буде врожай. Так, ідемо платити. Зараз подивимося, скільки це все буде коштувати. Ми збирали ті дві коробочки. Ось так. І тут вже, бачите, яка велика зелена. І теж 5 рядів. І тут так само. Не можна заходити. Ну і вони такі добрячі, довгі. Рясні-рясні кущі. Поїзд поїхав. Ось, дівчатка, бачите, ми назбирали таких дві корзинки полуниць. І тут чек. У нас вийшло 2 кілограми 300, 320 чи скільки грам. Так, це коштує 27,40, потім 16, тобто 15 євро за вхід і по 50 центів за ці дві коробочки. Тобто 16 євро. 2 кілограми 300 грам вийшло 27 євро. Відняли від цих 27 десятку, тобто відняли не 16, а 10, тільки 6 <laughs> все ж таки рахують те, що ви поїли. <laughs> І прийшлося доплатити ще 17,40. Але зато є ось така гарна полуничка. Все. Дякую за перегляд.